Слава Україні! Героям слава! Ну що, дочекалися ми молочення сої. Молотимо комбайном клас Європа, але молотимо без січкарні. Молотимо без січкарні, бо тому що тут е, є е, пні, ще може щось залетіти, от груди, якщо бачите, дуже великі є, і може залетіти до комбайна і буде вже по січкарні. Один бункер вже висипали, ось тільки вже змолотили, тільки з цієї сторони поки що молотимо. Стільки вже змолотили. Прицеп взяли, позичили інакший трохи. Возимо юмзиком відомим. Ну, вибиває добре, правда? І чистенька. Трактор заглушить. От прицеп, така соя. Соя дуже вичи... вичищена. Ну, чистить добре. Ото перший бункер. Ще з, з, з три бункера і буде тут добре. Ось така соя. Ну, вологоміра ми не маємо. Ще до таких мір не доросли, так як всі великі фермери мають вологоміри. Але думаю, що дочекаємося скоро. Так. Ну, нормальна соя, чистесенька. Ну там, де не дає, от боби якісь зелені є, або ще якась штучка. Але ну, чиста, набагато чиста, ніж ми молотили в інших місцях. Будемо, буде вертатися комбайн, я включуся. Так, ну що, відкрутилися нам щопло ці. Гайки повідкручувалися. Ось тут. Молотили тут і стало, бо відкручувалася коса, не косила. Все ходило, а коса не ходила. Але ще до комбайна покажу, як все, як сипе. Ну що, вже виїхали? Не знаю, що чути, гуде, бо дуже сильно.
От е, падав град і деяку сою положило, а деяка стоїть. Вже знову відпустило. А ні, теж косу порвало. Що косу порвало? Пірвали косу. Та е, що? В пні є, вона косу вірвали. Зараз. Тут є запасна, є запасна коса. Зараз будемо знімати. Як будемо ставити, покажу. Що поставили ми нову косу. Ну як нова, вона була стара, ми її якось склепали трохи, полив маслом, обірвало отут, на там тій косі. Була нова коса, обірвало і все. Не витримало нагрузку. Закручуємо ті тримачі, де мають яблучко. Будемо їхати, покажу, що там воно по чому. Все їде, все нормально.
От такі деревцята ростуть від яблуня. Була, був пень, починає знову рости. От через такі е, прутики ми обірвали кош. Втрат нема взагалі. Чистий дуже добре, вітру трошки піддали, ніж був там того разу, щоб лобода ніяка не була, ні нічого. Соя дуже чистесенька. Включусь, коли буду, буде сипати, щоб ніякої халепи не сталося. Так, ну що, вже під'їжджає, зараз буде скорше всього, що сипати. Думаю, зроблю вам ще обзорчик цього прицепа. Прицеп на шість тонн, але тільки він ще раз не має такі борти, він високий. Просто ми познімали борти, то, того що мала труба, шнек малий, не висипемо. Ось такий прицеп. двісті тисяч за нього дали. двісті тисяч. Такий, такий, такий. Тут циліндр, я не знаю, який тут стоїть. Ну так все. Роздатки. Все як має бути, балони. Тут штупорки різні. Штупорки. О, то я не знаю, що то таке є. То такого у нас в прицепі нема. То що ти, то йде з балона. А я не знаю, що там, чи то що то, до чого то йде, бо не знаю, нас такого немає. Не, ми не підчіпляли. От розетка є, ліво, право. Тут нема такої розетки. Може й десь є, але не видно. Циліндр сотка стоїть, і через то е, навіска не падає. А у нас циліндр вісімдесятка стоїть, чи то сімдесят п'ятка, і е, дуже сильно падає навіска.
Тормоза. Все як має бути. Фу. Це так. Ну, якщо бачите, які холми є з того, як подискували, я вам вже розказував, і так лишає. Ну, лишає, але нічого не зробиш. Бо якщо візьме нижче, отакого нижче, то зразу піде коса на розлом за один прохід. Це не є таке поле вироблене, так як всі нивкою там молотять або джондірами класними їздять на дуже великій скорості. Ну, друга скорість. І ані нічого не зважають. Все. Ще раз пішов на, об... на обхід. Думав, що буде сипати, але ні. Пішов ще раз на обхід. Ну, як буде під'їжджав, я включусь. Ну що, вже точно висипає. Набив повний бункер. Ну, майже повний, то на тону набив.
Так, де там ти ще включив? Голова.
Яка соя?
Може включити, та, блядь, та крупина. То та крупина все лежить. Що робити?
Е, чорна. Бруд. Ну, але та вже висушила. Та гарніша. Там просто болото, вона заляжена. Це погода, а та... Ну, вона висохне, буде така самісінька. Вже пів прицепа є. Але все одно на продаж або навіть сіяти, чистити, провіювати все одно треба. Тут вже вона постояла трішечки і висохла вже. А тут що?
Ще будемо, може, з один день молотити, сьогодні ще з дві години і завтра вже. Ну що, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока!